Днів у тижні рівно сім. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знаю я тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та звичайно ж, вихідний. Вранці ми із добрим ділом день вітали понеділок. Ніченька минула скоро, зустрічаємо вівторок. Далі спритна молода поспішає середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як настане день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Сім днів тижня пролетіли завзято. Песик просить їх запам'ятати. Тож давайте повторимо ще раз. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ось і тижневі кінець. Хто трудився, молодець.